І сестри, я хочу зачитати два вірші із Божого Слова перед тим, як ми будемо розважати над ним, записані в Діях святих апостолів, в тринадцятому розділі, двадцять перший і двадцять другий вірш. Дії тринадцять, двадцять один, двадцять два. А потім зажадали царя, і Бог дав їм Саула, сина Кісового, мужа з Веніамінового племени, на чотири десятки років. А його, віддаливши, поставив царем їм Давида, про якого й сказав, засвідчуючи: «Знайшов я Давида, сина Єсеєвого, чоловіка за серцем своїм, що всю волю мою він виконувати буде». Ви знаєте, ми, люди, завжди потребуємо, щоб нас хтось підтримував. Людині дуже важко жити, якщо вона нікому не подобається. Я не знаю, чи вам приходилось бувати в середовищі, де ви нікому не подобаєтесь. От я пам'ятаю радянські часи, коли ми вчилися в школі, і ти приходиш, от, тобі сім років, от, ти дивишся направо і наліво, і тут хтось каже: «Та то штунда!» І весь клас повертається на тебе і дивиться, як на білу ворону серед чорних, чи... і вже в людей є причина, щоб ти їм не подобався. І тоді бере час, коли в кожного з твоїх однокласників появиться вже його власна думка. Не на основі того, як його налаштували, але вже на основі того, як вибудуються у вас взаємовідносини, чи переконається та чи інша людина, та чи інша дитина, що у вас є щось те, за що вас можна поважати. І через те ми, люди, часто направляємо всі наші зусилля для того, щоб людям сподобатися. Існують навіть такі висновки вчених людей, які досліджують поведінку людей суспільства. І ви, напевно, чули такі вирази, як, наприклад, психологія натовпу. От це тоді, коли звинувачують Христа. І здається, це ж дуже неправильно. Але так людям вдається повести людей, збунтувати, збудоражити їхні відчуття, що вони всі хором кричать: «Розпни його». Хоча потім, можливо, і будуть усвідомлювати, яке зло вони зробили. Чому так відбувається? Ми, люди, дуже вразливі і знаходимося під впливом інших людей.
Текст, який я прочитав, говорить про те, що Господь також дивиться на нас, людей. І Господу також одні люди подобаються, як вони живуть, що вони роблять, а як інші люди себе ведуть, Господу це не подобається. І от про Давида тут сказано, Господь свідчить, що я знайшов чоловіка за серцем своїм. Я б хотів сказати, що мова не йде тільки про чоловіків, мова йде й про жінок, бо тут мова йде про особистість. Так, звичайно, він знайшов чоловіка, бо треба було царя для Ізраїла, і царем міг бути тільки чоловік. Але коли Бог шукає для якогось служіння, коли Бог шукає для якоїсь ролі в житті, коли Бог шукає для того, щоб досягнути якихось своїх цілей людину, чоловіка чи жінку, він шукає за серцем своїм. І ви знаєте, з деякими людьми Бог входить в такі близькі стосунки. Пам'ятаєте, як він е, хотів покарати Содом і Гомору? І він міг би просто це зробити. Але він каже, хіба я це скрию від друга мого, від Авраама? У Бога навіть є рішення поділитися з Авраамом, що він збирається робити з тим чи з іншим народом. Чому саме з Авраамом? Бо це людина за серцем його. Це людина, яка вибудувала з Господом близькі стосунки. І з такими людьми Господь ділиться. Ви знаєте, якщо вам в житті приходилося зустрічатися з людьми, які в близьких стосунках з Богом, я помітив таку річ. Проходять роки, і я згадую, як правильно ці люди говорили в тій чи в іншій ситуації. Вони як, як ніби бачили наперед, до чого то йде і що це може статися. І коли вони це казали, воно здавалося неймовірним, і здавалося, що може так і не буде. Але тільки через те, що вони були в близьких стосунках з Богом, вони краще відчували ситуацію. Вони більше знали, як працюють духовні закони життя. І через те в них була оця необхідна мудрість від Бога, яка формується в людини, яка вибудовує з Богом стосунки. Я думаю, що Слово Боже дуже переконливо саме говорячи, що Давид був за серцем Божим. Хоча не один Давид в історії був за серцем Божим, було багато людей, але в даному випадку так було Богу до вподоби, щоб саме про Давида це сказати. Ну, наприклад, сказати про того ж Авраама чи про Мойсея, що вони за серцем Божим. Ну, зрозуміло, Мойсей герой. Яку ви знайдете догану в житті Мойсея?
Навіть те, що Господь, якби проявив дисципліну до нього і сказав, що ти не, вій-, не тільки побачиш очима, не війдеш в землю, яка обіцяна, це було тільки за те, що в нього не вистачило терпіння. О, ми так прощаємо собі, коли в нас не вистачає терпіння. Хіба це взагалі якийсь прогріх? Ну, терпів, терпів, терпів цей непокірний народ, і одного разу вже просто, ну, сили в нього не вистачило. Ну як так можна? І там, де Господь сказав, що треба сказати скалі, він вдарив своїм жезлом. Здається, малесенький прогріх, але не так Давид. В житті Давида, як ми вже сьогодні чули на цю тему, було глибоке падіння. Давид був суворо докораний Богом. І Давид не тільки був прощений після того, як він покаявся, але він повинен був ще потім пожати, понести наслідки свого падіння, що було великою біллю і стражданням для нього. І саме про нього Господь каже, що я знайшов людину за серцем своїм. Це допомагає нам, знаєте, якось ближче підійти до тієї проблеми. Наприклад, написано, Ілія був людина подібна до нас. Коли ми читаємо історію Ілії, я не знаю, як багато з вас усвідомлює, що він був людина подібна до вас. Бо те, що міг зробити Ілія, ми ніяк не можемо. І нам здається, о ні, Господи, Ілія – це висота, а я – це слабенька маленька людина. А так як я слабенька маленька людина, то мені прощається все. Йому треба бути таким правильним, хорошим, а мені можна таким і не бути. Так часто думають люди. Я ж простий, я ж слабенький. Друзі, в Давиді Бог малює нам картину, особистість, де ми бачимо, що хоча людина залишається людиною вразливою і може впасти, разом з тим людина може дозволити Богу формувати в ній переконання, характер, підхід до життя такий, який Богу подобається. І так, давайте згадаємо історію Давида. Перше, на що я хотів би звернути вашу увагу, що в характері Давида дуже сильно присутнє те, що він дуже уважно відноситься до Божих заповідей. Ну, пам'ятаєте, він порівняний там з Саулом. Саула Бог відстороняє, Давида Бог поставляє. Так, як зробив Саул, Господь каже, це неправильно, так цар не повинен робити. Так, як робить Давид, Господь каже, правильно, так цар повинен робити. Що відбулося? Сказав нічого заклятого не брати Саулу Господь.
Саул думає, та що це ж таке, це ж дрібниця. Я яку битву велику виграв, я яку проблему для свого народу рішив, оце головне, а це, ну подумаю, що в якомусь маленькому питанню я не дослухаюсь до того. В головних питаннях, в основних, я виконав все так, як має бути. Тепер дивимося, що робить Давид. Давид не шукає того, щоб зайняти місце Саула. Давид довіряє Богу своє життя. Саул без причини стає його ворогом, бо ревнує йому, завидує йому і бореться з ним, переслідує його. І тут ніби сам Бог підставляє Саула Давиду. Він заходить в печеру, де той знаходиться, і каже, шепчуть його друзі, які з ним, слухай, Бог віддає в твої руки. Один взмах меча, і все, і всі проблеми вирішені. Тебе ж Бог помазав, помазав, ти повинен бути на царстві, ти повинен бути на царстві. Він несправедливо тебе переслідує, несправедливо, ну все сходиться. Все сходиться. За великою, здається, дрібничкою. Що в народі Божому Бог поставляв в Ізраїлі царів, і Бог тільки міг їх знімати. Це, ну, це не українські сьогоднішні закони, де люди вибирають і люди знімають. Так було в Ізраїлі, в їхньому устройстві їхньої держави, їхньої країни. І через те, що каже тут Давид? Не буде цього, щоб я підняв руку мою на помазаника Господнього. Хоча вже у дев'яносто дев'яти відсотках я бачу, що Бог робить, але хай і в цьому одному відсотку він і закінчить. Не я це буду робити. Яким це повернулося благословінням? А ще другий випадок був. І це ж було просто випробування Давида. Ніде Господь не сказав, а, Давид втратив нагоду. Він вже раніше став би на царство, якби не був таким нерішучим. Ніде Господь так не сказав. Це було благословінням для Давида, бо він ввійшов в історію не як царевбивця, а він ввійшов в історію як людина, яка прийшла до влади, яка прийшла до царства через багато страждань, через приниження, через багато ризиків, в яких вона проявила повністю свою безкорисливість і довіру, як він покладався на Бога. Інший випадок з Давидом, коли він вже, як би сказали деякі люди, несе покуту за раніше зроблені гріхи, і повстав проти нього син, він змушений втікати з Єрусалиму, приниження, небезпека, життя Давида під загрозою. І тут знаходиться людина, яка йде вздовж дороги, де Давид відступає з вірними своїми з Єрусалиму і принижує його. Називає його вбивцею, обзиває його іншими словами. І ця людина недостойна, не їй відкривати свого рота.
І каже один із полководців Давидових: слухай, ну що оцей пес так принижує мого пана? Я зараз з ним розправлюся. Що відповідає Давид? Давид відповідає: слухай, давай не будемо дивитись те, що люди роблять. Давай подумаємо, а що Бог робить через них. І це друге, що я знаходжу, дуже важливе в характері Давида. Перше, це те, що він дуже уважний до Божих заповідей і старається будувати своє життя таким чином, щоб з урахуванням їх діяти, бо вірить, що в виконанні Божих заповідей благословіння його життя. Друге, він ніколи не думає, що саме головне комусь закрити рот. Він ніколи не думає, що люди і обставини, вони формують його життя. Він знає, що вище людей і обставин знаходиться Господь, який управляє і обставинами, і людьми. А ви скажете, але ж буває, коли люди не слухаються Господа і роблять не те, що він хотів би. Точно так. Я абсолютно переконаний, що це приниження, яке цей чоловік робив, як він принижував Давида, те, що він робив, Господу це не подобалося. Але в гріховному земному житті Бог часто допускає, щоб відбувалося те, що йому дуже не подобається. Але через ці обставини він досягає інших своїх цілей, він змінює інших людей, він формує когось. Через біль і страждання він навчає інших. Невже Господу подобалося, коли принижували його власного сина? Невже Господу подобалося, коли його прибивали до хреста? Звичайно, ні. Для батьківського серця це, це було величезне, глибоке переживання. Але він пішов на це і дозволив, щоб це трапилося заради кращої, вищої мети, щоб ми з вами були прощені і мали вічне життя. І тут нам стає зрозуміло, чому Бог порою допускає, що зло торжествує. Чому Бог порою допускає, що відбувається те, що ніби не повинно було б відбуватися. Бо часто через ці страждання і переживання Бог досягає кращої, вищої мети і для своєї слави, і для блага людей. І через те Давид має оцю здібність, браті і сестри. Як от треба виробляти нам оцю здібність, коли щось відбувається? В першу чергу, не, не зразу, не знаєте, ми зразу замикаємося, як він так? І все зусилля своєї енергії направляємо проти людини. Замість того, щоб задати питання так, як Давид. Пам'ятаєте, як він там задає питання? Він каже, якщо Бог допустив, що мій син постав проти мене, то що ми з тобою будемо воювати з цією людиною? Тут важливо, що Бог робить. До чого він це все веде? Нам треба прийняти це від нього.
О, це що, коли я повертаюся додому,